Всім привіт! Іду в Музкомедію на виставу, так що буде мені цікавий вечір. Ось так яскраво виглядає Музкомедія. Щось я давненько тут не була, так що мені, я сподіваюсь, сподобається.
Трошечки розповім про виставу, яку я відвідую. Назва «З цим спектаклем щось не так». Це класичний англійський детектив перетворюється на певне шедевральне божевілля. Все, що могло піти не так, піде не так. На сцені 8 акторів Київського театру на лівому березі Дніпра, і дійсно весь час цього спектаклю було щось не так. Падали декорації постійно, зникали актори, щось з ними відбувалося. Постійно все падало, ламалося, актори получали по лобі дверями. Постійно було щось не так. Так що такий незвична вистава, можу сказати. Так що це не просто комедія, а двогодинний сеанс сміхотерапії.
Поки нікого не пускають, так що можна прогулятися, роздивитись все. Тут така ще як башня. Балкон Джульєти це виявляється. Ось тут навіть написано. Все, йду заходити. Але знімати буде не можна. Театралка прийшла, саме головна. Все, йду на свій бель-етаж. Бель-етаж. Ось такий зал. Саму виставу не можна буде зняти. Величезний. Останній раз, мені здається, Вірку Сердючку я тут дивилась. Так що буде цікаво відновити. Величезний зал. Краса.
Тут цікаво, можна в антракті вийти на балкон музкомедії. Цікаво. Дивлюсь спектакль, таке відчуття, мов би повернулась на 100 років назад. Таке незвичне відчуття. Ось так виглядає з балкону музкомедії. Я бачу, що дуже багато людей залишає спектакль, бо такий своєобразний, якщо чесно. Вже один дзвоник дзвонить. Повернусь все рівно, додивлюсь. Хоча, не знаю, мов би 100 років назад повернулась. Піднімаюсь все ж таки в зал. Людей було багато спочатку. Бачу, що люди все ж таки заходять сюди. Хочу костюми трошки зняти. Якщо деякі порушують, то можна і мені. Це, мабуть, до якогось спектакля конкретно. Ось такі плаття. Ось так. Позаглядаю. Ось так. Музейна реставрація. Ось так виглядає з третього поверху. Прикрашений компот. Як класно. Новорічно так. Прикольно. Все сяє. Зараз спробую декілька локацій новорічних знайти. Йду саме Арнаутською. Ось, можливо, хтось впізнає свій будиночок. Як красиво сяє. Готель Чорне море.
Іду вечірнім містом, шукаю новорічні локації, якщо я вже тут іду. Це ось магазин «Кардинал», в них завжди прикрашена чудово. Ось такі новорічні вітрини з ведмедиками. Красивенні, величезні. Ось такі дрібнички, ведмедики, ялинка. Вау! А цю вітрину я дивилась вдень, якось знімала. Красивенна вітрина. Ось така. Ой, ялиночка ще кружляє. Ой, чудово виглядає. Подивіться, яка краса, яка краса. Неймовірно просто. Кружляє ялинка. Не можу сказати, що дуже сяє місто, але все рівно хоч трошечки. Ось так ще виглядає один із ресторанів. Ось такий вхід. І ось так він сяє. Виключили. Хлопчик мені засяяв. Ой, краса. Такі вітрини. І ще одна локація. Ресторан Хаджибей. Ось так виглядає. Такий декор.
Ресторани Нікас і Моніка знаходяться європейська в угол грецької. Нікас – це грецька кухня, Моніка – це італійська кухня. Саме в Моніці я була декілька разів. В Нікасі ніколи не була. Потрібно буде запланувати. Але ж як вони красиво прикрашені, це щось незвичне. Дякую, що в цей час вони можуть порадувати просто людей, які проходять повз їхніх ресторанів, і це дуже привертає увагу. Дуже красиво прикрашена. В цьому році Моніка в червоних кольорах, Нікас в голубих. Виглядає дуже-дуже святково.
Ось так виглядає. Чарівно. Класно виглядає, так? Вау! Все, пішла далі.
Ресторан «Мамалига», який я показувала також в новорічних прикрасах, це багатовікові рецепти, що об'єднали в собі колорит і щедрість бессарабської землі. Не була нікого, знаходиться на Європейській 21. І, до речі, на сайті ресторан «Моніка», «Хінкальна», «Хаджибій», «Крим», «Нікас» і «Чорноморська» вони знаходяться на одному сайті. Можливо, це їхня сеть ресторанів. Мені це невідомо, в Мамалигі не була. Така специфічна, мені здається, їжа.
Дещо все-таки підсвічується.
Так що нічого не можу сказати, але прикрашено дуже-дуже цікаво.
Дерибасівська вулиця. Виходжу на Дерибасівську. Подивимося, що тут сяє. Все ж таки Дерибасівська повністю сяє, ялиночку не ставили. Сходила на спектакль, хочу все ж таки прокоментувати. Не можу сказати, що мені сподобалось. Якось... Або я не зрозуміла, не знаю. А у мене було таке відчуття постійно, що я попала десь на 100 років тому. Так, я думаю, що саме так і розважали 100 років тому. Уявляла себе замість серіалів. Ось такі вистави відвідували і отримували насолоду. Я думаю, що на моєму місці вони б розважалися і голосно сміялись би. Зараз це якось трошечки, трошечки не так сприймається. Хоча, можливо, це тільки я так сприймаю. Ось так виглядає міський сад ввечері, коли сяє підсвітка. Людей небагато, бо транспорт після 8-ї вже дуже важко уїхати. Тому люди в основному ті, які живуть тут поблизу. Чомусь, коли я знімаю Утьосова, у мене завжди проблеми з звуком. Тому хоча б увечері. Фонтан законсервован вже, його вже закрили на зиму. Так прям гарно закрили.
Ось так виглядає в вечірньому сяянні. Красиво. І при всьому дуже чарівно виглядає берізка. Листя ще є. І ось тут ялиночка вже стоїть біля реберні. Так що трошечки пройшлась вечірнім містом. Можливо, комусь буде цікаво. Так незаплановано пробіглась. Навіть, якщо чесно, я не знаю, куди я хочу, саме я хочу, куди я хочу сходити. Не знаю, не знаю.
Пройдусь Дерибасівською, якщо я вже в центрі. Не можу сказати, що Дерибасівська дуже приготувалася до свят. Які можуть свята, якщо відбувається такий трендець скрізь і так близько. Так близько. Тому, ну, звичайно, якщо це ресторани і це частні, привлечь клієнта, звичайно, наряжають до Нового року просто вулиці, просто місто. Ну, мені здається, це недоречно. Хоча, якщо поставять ялинку, то, звичайно, це буде святкові більш відчуття, більш, напевно, для дітей. Але ж це і більшість людей, які будуть гуляти, і це, мені здається, також може бути небезпечно. Так що всі дорослі люди, всі все розуміють і тому приймають рішення, коли гуляти, де гуляти. Так що живемо по обставинам. Якщо можливо, то, звичайно, потрібно радіти, насолоджуватись прогулянками, але все ж таки притримуватися правил безпеки. Дякую, що подивились.
І при тому, ще такі квіти, які вже, звісно, не виглядають по-святковому.
Ось тут завжди також красиво прикрашають, але, мені здається, однаково кожного року. Той самий Санта-Клаус і віночок. Ось один із музеїв. Мені здається, навіть у мене є з нього також відео, бо було у мене такий запрос походити по музеям. Зроблю, але не так швидко. Не так швидко. Деякі музеї у мене навіть на каналі є, як я в них була, деякі є. І літературний, і археологічний. В общем, дещо можна пошукати. На цьому буду завершувати своє відео. Пока. Ще зустрінемось. Вечір. Вечір закінчується, а ідеї щось не виникають. Але все рівно щось я спланую. Десь ми все рівно пройдемось, прогуляємось. Якийсь двір відкритий. Тут краса. <laughs>